Неділя, 28 січня, в ефірі підсумкові новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Живуть та працюють під цілодобовим ворожим вогнем. Марганецька громада на Нікопольщині потерпає від обстрілів практично щодня. Росіяни атакують артилерією, дронами цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Як місцеві виживають під прицілом окупантів в нашому наступному сюжеті.
Колись затишні будинки тут перетворилися на решето від ворожих атак. Незламний Марганець. Чи не щодня з окупованого Енергодара його обстрілюють росіяни. За моєю спиною багатоквартирний будинок, який нещодавно постраждав від ворожої атаки. Два під'їзди, 60 квартир. Люди просто спали вдома, коли окупанти почали атакувати з артилерії. Постраждав один з під'їздів. Вибуховою хвилею повибивало вікна щонайменше на трьох поверхах. Пані Галина згадує ту ніч, не стримуючи сліз. Удар був настільки потужним, що жінка дивується, як вціліла її квартира. Те, що побачила після обстрілу, шокувало.
Пам'ятаю удар, що я упала з дивана і еле доползла до прихожої. Вот, як оділась, я не пам'ятаю, тому що серце вискакувало, і вискочила в коридор. Ну, у нас на площадці железні двері, що защитили од этого, а все остальне, у всіх немає дверей, то воно все пішло туди в коридор.
Після тієї жахливої ночі, бідкається, 3 доби не ночувала вдома, боялася. Згадує, на початку повномасштабного вторгнення виїжджала в інше місто. А прилетіло саме тоді, коли повернулася. Нині на диво вже не сподівається. Збирає валізи до рідних у столицю.
Що таке пережить? Воно ж у других падає у дворі, а в нас упало у лестничний пролёт от на третьому етажі, де оце сильно за это. Ну от так, а як далі буде, не знаю.
Постраждала й квартира пана Сергія. Вибуховою хвилею винесло вікно на кухні. Чоловік і досі не оговтався.
Вікно вилетіло. Я якраз повечеряв, пішов, пізня вечеря в мене була, пішов відпочивати. Тільки ліг, жінка з балкона вийшла, і воно все, коротше, прильот, як кажуть, в рубашці родився.
Дивом вціліла і дружина Сергія Юлія.
Ну, была я вот тут, здесь. Вышла аж, закрыла, буквально до дивана дошла и воно бабах. Зовсім нічого не чула, я даже и не поняла, що воно прилетело. Я думала, может, кто-то петарду кинул.
Десятки понівечених будинків, обірвані лінії газу та електромереж. Такі наслідки залишають окупанти після кожного обстрілу. Та місцеві рук не опускають, відновлюють постраждале житло. Допомагають з цим міська влада та благодійники.
У нас пошкоджено біля 146 багатоповерхівок, в них пошкоджено біля 1200 квартир. Також біля 720 приватних будиночків, 4 дитсадка, 10 медичних закладів та інших підприємств. Кожний день, коли у нас є прильоти, то комунальне підприємство виїжджає з матеріалами, плюс благодійні фонди на місце і оперативно рішають вопроси по пошкодженому майну.
Попри безперервні атаки, 35 тисяч жителів Марганця не полишають свої домівки, допомагають ЗСУ та вірять в якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
З пораненням хребта він добу буквально виповзав з Іловайського котла, а потім з майже відірваною ногою за кермом виїжджав з-під пекельної Авдіївки. Це історія українського бійця, який відновлюється в одному з центрів «Рекавері» – національній мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Наново жити поранених тут вчить потужна мультидисциплінарна команда фахівців. Про те, як фізичні терапевти допомагають захисникам. Наш наступний репортаж.
Перекат, коли вперед.
Підйом тіла гомілкою, мишцями яких нема.
Підйом і перекат.
У тренувальній залі реабілітаційного центру «Рекавері» заняття. Боєць Андрій ретельно виконує вправу, мусить по черзі підіймати ноги та наступати на платформу.
Оця вправа — це саме більше те, що я не можу, і те, що приходиться робити частіше.
На перший погляд, легка фізична вправа, та не у цьому випадку, додає фізична терапевтка Дар'я.
Коли ампутація, пацієнт працює з протезом, от уявіть, що от ваша стопа і ви відчуваєте підлогу, да? А в нього цього відчуття немає. Його це відчуття, воно проходить через шмат металу і пластику. Людина може виглядати, да, що вона в протезі і що це як нога, але це не нога, це механічний засіб, яким треба керувати, це не завжди зручно.
Поранення у ногу Андрій отримав під Авдіївкою у 2002-му. Наступив на міну. З напіввідірваною кінцівкою зміг сісти в автівку та виїхати у безпечне місце.
Ми поїхали потихеньку в сторону Слов'янська. Там уже по дорозі зупинилися, і мене забрала вже наша швидка. Відправили в Краматорськ, там операцію зробили, стабілізували, лишнє відрізали. І вже наступний день був в Дніпрі.
Рік операцій та непросте відновлення, але боєць стійко витримує всі навантаження, якими б важкими вони не були.
У нього була ампутація лівої кінцівки. Права кінцівка в нього була ослаблена через старе поранення. Вона зберігала десь 20-30% сили від норми. І це була дуже велика проблема, тому що навіть стояти на милицях не дозволяла ця нога.
Починаючи з найпростіших рухів, поступово Андрію вдалося навчитися стояти на милицях, а вже потім самостійно виходити на двір. У цьому і полягала допротезна підготовка.
Як ботинок дуже великий. За рік людина адаптується. Ну, там такі чехли невеличкі видаються.
І за рік втрачається м'язова, вся складова худне, худне. І бувало, що деяким хлопцям до 5 разів міняли культю.
А коли виготовили протез, боєць значно швидше навчився ним користуватися та ходити без допоміжних засобів.
Андрій дуже мотивований, він навіть якщо йому щось десь там хочеться, це не хочеться, він просто робить і все, тому що він сюди прийшов за цим.
На реабілітації в Рекавері Андрій уже вдруге. Говорить, дошкуляє біль у хребті від першого поранення. Його отримав майже 10 років тому, коли виходив з Іловайського котла.
Наша задача зараз, ну, по-перше, зняти больовий синдром від старого поранення, а по-друге, підвищити функціональність, збільшити силу нижніх кінцівок для того, щоб було легше і ефективніше потім використовувати новий протез.
Нині ж Андрій готується до заміни протеза. Фахівці додають, це нормальна практика для пацієнтів із такими пораненнями. А центр Рекавері продовжує ставити на ноги українських бійців, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Кримінальні розбірки чи помста у Дніпрі підірвали машину з людьми всередині. З'явились нові деталі замаху від поліції. Вибух прогримів в одному із спальних районів. Водію відірвало ногу, пасажирка з травмою голови. Люди дивом вижили. Кого намагались підірвати та який мотив переслідували злочинці? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Третя година дня. Чоловік та жінка виходять із 10-поверхівки, сідають у білий «Форд Фієста». Лунає вибух. Калюжі крові на асфальті та уламки від розірваної автівки. Це той самий двір, де і стався вибух. Очевидці кажуть, в машині рвануло, щойно водій завів двигун. Ударною хвилею легковик розірвало на частини. Скло буквально повисло на деревах, а деталі від автівки розкидало на десятки метрів.
Машина стояла примерно вот там вот возле стены. Потом она, ну, вот как раз, наверное, начала ехать, и потом тут хлопок, ну, взорвался. Мы думали, где-то какой-то прилет.
Водій та пасажирка дивом вижили.
Парень уже лежал, ну, на земле, весь в крови. Ну, девушка уже тоже была рядом.
Закривавлених та травмованих їх одразу шпиталізували. Водію відірвало ногу.
Приехала скорая, пожарные, тогда уже видно было, он лежал, оказали ему помощь, ногу перевязали жгутом, и все, и забрали.
Пасажирці ж пощастило більше. У дівчини травма голови та перелам ноги. З'ясувалося, за кермом «Форд Фієста» був 34-річний Євген. Чоловік майже 2 роки проживає у цьому будинку. За словами сусідів, чоловік військовий доброволець рік тому повернувся з війни.
Он здоровался всегда.
Когда мы к сыну раньше приезжали, он с собачкой ходил. Так ничего не могу сказать.
Кримінальні розбірки чи помста – в поліції розглядають декілька версій.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Поліцейські одразу почали розшукові заходи, а також слідство для того, щоб встановити осіб або особи, причетні до скоєння цього злочину. За попередньою інформацією, вибухнув невстановлений вибуховий пристрій. Триває експертиза, після чого ми вже зможемо сказати, що саме вибухнуло.
На місці вибуху правоохоронці виявили металеву скобу з маркуванням. Знахідку направили на експертизу. Нині ж вивчають відео з вуличних камер спостереження. Хто заклав вибухівку під машину та який мотив переслідували підривники? Якщо поліції вдасться їх розшукати, злочинцям світить до 15 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Пожежа, що забрала життя цілої родини. Трагедія у Дніпрі. Тіла матері та трьох малолітніх дітей вже бездиханними рятувальники винесли з приватного будинку, який охопив вогонь. Пожежу приборкали, а от реанімувати людей не вдалося. Що саме стало причиною загибелі цілої родини в нашому матеріалі.
Це дитячі рукавички, якими буквально напередодні грався в сніжки шестирічний хлопчик. На подвір'ї майже вщент вигорілої оселі розкидані речі її вже загиблих мешканців. Горів цей одноповерховий будинок. Жертвами пожежі стали четверо людей. Це жінка та троє її неповнолітніх дітей. Рятувальники по прибуттю винесли непритомні тіла, утім реанімувати їх не вдалося. Місцеві трагедією шоковані, пані Людмила й досі не може оговтатись. На новорічні свята малеча щедрувала у неї вдома. Каже, діти були надзвичайно привітні.
Кажу, приходьте всі. Я їх так чекала, і вони трошки запізнилися, коли приходять. Я наскільки була рада, що в мене були в моєму домі ці дітки. Вони такі всі славні, здорові, такі гарні діточки. І щоб отак от вийшло.
Сусідка каже, родина була благонадійною, хоча їхній багатодітній матері Юлії, яка виховувала дітей сама, грошей постійно не вистачало. Утім, всі як один твердять, жінка давала раду і собі, і дітям.
Там она держала гусей каких-то, там курей, что-то еще. Ну, молодец. Смотрела за детьми, поэтому ничего плохого за нее не скажешь.
Момент займання Олексій не бачив, прокинувся від звуків пожежі, коли на місце вже прибули рятувальники. Каже, за борги жінці відключили газ. Грітися родина змушена була обігрівачами. Припускає, це і спровокувало трагедію.
Я не знаю, почему так с ней обошлись, газ отключили. Она, видимо, отапливала помещение там электроприборами, наверное, что-то загорелось.
Необережність з електроприладами чи перевантаження проводки, що саме стало причиною загибелі родини у вогні, з'ясовують правоохоронці. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.
Це порушення встановлених вимог пожежної безпеки. А в рамках кримінального провадження буде встановлена причина займання.
Загиблій жінці було 40, її дітям 6, 5 та усього 2 роки. Доки поліція з'ясовує причину їхньої страшної смерті, сусіди розгрібають наслідки пожежі та ремонтують вигорілий дах, щоб хоч якось допомогти родичам загиблої родини. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Дніпропетровщина – найбільший боржник в Україні. Лише за опалення жителі завинили 1,5 мільярда гривень. Злісним неплатникам почнуть припиняти надання послуг вже за кілька днів. Усе через рішення Кабміну, який скасував мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість. Урядовці кажуть, громадяни під час війни подекуди взагалі припинили сплачувати комуналку. Як діятимуть компанії-постачальники і як нараховуватимуть штрафи – в нашому матеріалі.
Якщо мешканцю потрібно відключити свою квартиру, то він підходить, відкриває верхню частину і вимикає.
Голова одного з дніпровських ОСББ демонструє, як мають вчиняти сумлінні мешканці, якщо надовго виїжджають із квартири. Принаймні на початку повномасштабки деякі навіть залишали йому ключі про всяк випадок. Чимало мешканців вже повернулися, але комуналку сплачувати не поспішають.
Є боржники, які були боржниками і до повномасштабного вторгнення, і вони такими залишаються. Є квартири, які стали боржниками після повномасштабного вторгнення, вони от поїхали і часто навіть зв'язку немає змінили номера телефонів.
Понад 130 мільярдів гривень за 2023 рік завинили українці за комуналку, говорить експерт Олег Попенко. Сума вражаюча, тому у Кабміні не вигадали нічого ліпшого, ніж скасувати мораторій на відключення від комунальних послуг за борги та нарахування пені.
Дійсно, борги за житлово-комунальні послуги, вони величезні. І наявним мораторієм, який був до 29 грудня 2023 року, користувались різного роду люди, в основному це були багаті люди, які не сплачували там роками за електроенергію. Да, і та ж компанія «Ясно» наводить приклади, коли заборгованість у багатьох споживачів там була 50, 100, 150 навіть тисяч гривень.
Лідером із несплати комуналки є Дніпропетровщина. Навіть Київ на другому місці, додає експерт, найбільша заборгованість у населення перед теплопостачальними компаніями – майже 1,5 мільярда гривень. І тепер зі скасуванням мораторію, говорять, у компанії мають законне право відключати боржників.
Мораторій залишився, але тільки на окупованій території Російської Федерації, а також де ведуться активні бойові дії. Дніпра це не стосується. Окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є великі велика заборгованість.
Але такі міри застосовуватимуться у крайньому випадку. Спершу, кажуть постачальники послуг, пропонують споживачам оформити договор на реструктуризацію боргу.
Більше всього боргів у нас на сьогоднішній день це Центрально-Чечелівський район. Є така навіть людина, ми не будемо називати її ім'я та прізвище, але навіть у людини самий великий борг – це 220 тисяч гривень. У нас вся схема відпрацьована. Спочатку ми інформуємо, потім ми подаємо, просимо їх вже прийти, зробити договір реструктуризації. Якщо вони вже, як так сказати, нас не слухають, то ми подаємо судовий позов та приїжджаємо, просто відключаємо від наших послуг.
Повідомлення доставляється під підпис.
У компанії «Ясно» розповідають, про борги почали повідомляти споживачів із 10 січня листами через Укрпошту і чат-боти у месенджерах.
Більше всього боржників в місті Дніпро. Відповідно, в першу чергу будемо відпрацювати Дніпро, але ж також будемо інші регіони теж.
А боржником вважають споживача, який 3 місяці не сплачує за послугу. Таких в «Ясно» нарахували майже 46 тисяч. Їхній загальний борг – 417,5 мільйонів гривень. Після відключення споживач має розрахуватися, а потім заплатити зо 2 тисячі гривень за відновлення електропостачання. А щоб знову підключитися, слід почекати ще 5 днів. Водночас у Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах є громади, мешканців яких заборонено відключати за борги. Це населені пункти, що знаходяться під постійними ворожими обстрілами. Тим часом дніпряни про зняття мораторію на відключення комунальних послуг не чули. Говорять, сплачувати по рахунках зараз вкрай важко.
Зараз з роботою не дуже, всі тікають і, я не знаю, просто вижити дуже тяжко.
Очень тяжело нам жить, очень. Но тем не менее платить государству за свет, газ, воду мы просто обязаны.
Люди, если не в состоянии платить, они же не откажутся есть, пить и дышать. А будут отказываться, и все равно будут какие-то суммы неуплат.
В компанії «Ясно» повідомили, боржників почнуть відключати із 29 січня. Щодо пені за комунальні послуги механізм нарахування невідомий, але це буде 3,5% на загальну суму заборгованості, говорять експерти. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Якщо українці з початку війни виїхали за кордон або відсутні вдома місяць, вони мають повідомити про це комунальні служби. Термін 30 днів. Потрібно написати заяву та надати документальне підтвердження, довідка з місця тимчасового проживання, навчання або проходження військової служби. Зробити це можна як в електронній, так і в паперовій формі.
Масони, відьми та будинок, який сам чорт не знайде. Дніпро приховує безліч легенд та містичних історій. Вони криються в місцевих будівлях. Чому жаби стали символом нерозділеного кохання та де в Дніпрі загадують бажання? Дивіться далі. Дніпро – місто з давньою та цікавою культурою, історією та архітектурою. Фахівці кажуть, місцеві будівлі приховують чимало легенд. Як, наприклад, будинок з жабами по вулиці Писаржевського. Йому понад 100 років. Старожили кажуть, земноводні з'явились там через нерозділене кохання.
У Еміля Вюльгера була донька, яка закохалася, і вона хотіла свого коханого приворожити, але чаклунка їй сказала, що для цього потрібно зробити приворотне зілля. Для цього потрібно було дістати серця п'яти лягушок. І дівчина пішла на болото за лягушками, але це болото безпощадне, і воно затягнуло дівчину.
Вбитому горем Емілю Вюргеру відьма сказала, щоб болото повернуло доньку, йому треба догодити. Після цього підприємець і встановив 5 жаб на фасаді будівлі. Ще одна архітектурна цікавинка розташована на вулиці Олеся Гончара. Тут стоїть будинок з гномами. Побудований наприкінці 19 століття, він один з найкрасивіших в нашому місті та теж має цікаву історію. Її пов'язують з масонами.
Саме ці гноми свого часу показували, де в цій будівлі поховані скарби масонів. Є така легенда, повір'я, що саме під гномами треба загадувати бажання.
А ще в Дніпрі, як і в Одесі, є будинок в одну стіну. Втім, про його існування знають далеко не всі містяни. Стоїть він на вулиці Виконкомівській. За легендою, власник дуже переймався збереженням будівлі, бо в ті часи багато споруд руйнувались через потужні зливи та пожежі. Тому господар звернувся до циганки та попросив про послугу.
Вона походила, зробила якісь ритуали, після чого підійшла до власника і сказала: не переймайся і не хвилюйся, тепер твою будівлю сам чорт не побачить. І це, звісно, так. Якщо ми подивимося на дом з определеного ракурса, то може здаватися, що це будинок в одну стіну, і тут людей взагалі немає.
Ці легенди лише частина того, що приховує дніпровська архітектура. Дізнатися більше про історію допоможе туристичний інформаційний центр Дніпра. Він регулярно проводить безкоштовні піші екскурсії для дніпрян та гостей міста.
Ми пропонуємо нашим дніпрянам та гостям міста відкрити Дніпро по-новому, відкрити нові туристичні, можливо, локації, які вони раніше не знали, не чули про них, відвідали їх, дізналися історію цих таких цікавинок.
Детальніше про перелік екскурсій можна дізнатись на сторінці туристичного центру на Фейсбук. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І на цьому підсумковий випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Слідкуйте за 11-м у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.